Понад три з половиною роки провів у російському полоні. В Україну вдалося повернути колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. Його змушували співпрацювати з окупантами, погрожували, а згодом викрали. Як він опинився в руках російських силовиків, де його тримали та чому він сам відмовлявся від обміну? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. З російської неволі вдалося звільнити колишнього мера Херсона Володимира Миколаєнка. двадцять четвертого серпня, у День Незалежності України, він нарешті повернувся додому в рамках обміну сто сорок шість на сто сорок шість між Україною та Росією. Одним із перших кадри після звільнення опублікував уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець. На світлинах видно, як змінився Миколаєнко за роки полону. Посивілий, схудлий, виснажений та коротко підстрижений. Після повернення Володимир подякував усім, хто боровся за визволення українських полонених. Він назвав двадцять четверте серпня своїм другим днем народження, адже вперше за три з половиною роки побачив не бетон і решітки, а квітучу українську землю.
Добрий день, Україна! Зі святом! Слава Україні! Героям слава! Знаєте, хочу подякувати сьогодні просто всіх тих, хто приймався звільненням цих хлопців, які сьогодні вперше за останні там три з половиною майже роки, три з половиною роки, до речі, сьогодні війні потрапили на українську землю, вперше побачили цю зелень, оцю, оці от цвітучі наші дерева. От, е, я, окрім решіток і бетонного покриття, ну, останні роки не бачив нічого. Тому я дякую за цей подарунок. Я завжди думав, який у мене буде оцей, яка дата буде мого другого дня народження. От. Ну, так дуже гарно співпало, що другий день народження у мене саме двадцять четвертого серпня.
Миколаєнко також розповів, що повернувся буквально напередодні важливої для нього дати – дня народження своєї дев'яностооднорічної мами. Що відомо про Володимира Миколаєнка та його перебування у полоні? Понад шість років він був міським головою Херсона з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцятий рік. Брав активну участь у місцевому Євромайдані, де виступав проти будь-яких провокацій, чітко висловлював проукраїнську позицію та виступав проти спроб дестабілізувати ситуацію в місті. На початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році він приєднався до тероборони Херсона, але вже першого березня місто окупували. Після цього він почав отримувати пропозиції співпраці від колаборанта Кирила Стремоусова, того самого, якого згодом ліквідували. Проте Миколаєнко не пристав на жодну із них. Йому почали погрожувати, а згодом і викрали.
До рук окупантів Володимир Миколаєнко потрапив вісімнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Того дня колишній мер пішов на зустріч із знайомим. Звідти Миколаєнко один раз подзвонив дружині Марині. Опісля перестав виходити на зв'язок і додому вже не повернувся. Перший час Миколаєнка тримали в Херсоні. Окупанти змушували його зніматися в пропагандистських відео, зокрема, щоб створити ілюзію гуманного ставлення до українців. Але навіть там він залишався вірним собі, відмовлявся повторювати російські наративи.
Шухевич для вас действительно герой?
Если а, это звание ему дала страна, значит, для этой страны он герой.
А для вас? Для вас, для человека, который сейчас э, смотрит, как развивается знамя тех победителей, кто уничтожал, в том числе Шухевича.
Это знамя, которое было поднято над Рейхстагом всем, всем Советским Союзом.
Его. Это символ победы.
Это символ победы, да,
Шухевич на чьей, на чьей стороне воевал?
на стороне Украины, за Украину.
Он воевал, он воевал на стороне нацистской Германии.
Он не воевал на стороне нацистской Германии, он воевал за Украину.
Он был пособником нацистской Германии.
Ну, это в вашем понимании. У меня нет фактов, что Шухевич вырезал мирное население.
Но эти факты есть в учебнике истории за восьмой, девятый класс.
В наших учебниках таких фактов нет.
Пізніше окупанти вивезли Володимира Миколаєнка з Херсона у невідомому напрямку. Місцеві ЗМІ припускали, що його могли перевезти або до Криму, або кудись вглиб Росії. До листопада дві тисячі двадцять другого року про нього не було жодних новин. Рідні не знали, де він і чи взагалі живий. Лише в грудні представники Міжнародного комітету Червоного Хреста підтвердили – Миколаєнко живий, він перебуває в російському полоні. Невдовзі родина отримала від нього листа. У ньому Володимир писав, що ще у травні його перевели до колонії номер сім у місті Пакіно, це Володимирська область Росії. Звільнені полонені, які сиділи з ним в одній камері, згодом передали родині звістку про Миколаєнка. Його племінниці Ганні Коршун-Самчук розповіли, що екс-мер дуже схуд. Окупанти постійно голили йому голову і навіть збривали вуса. Також, за їхніми словами, чоловіка майже не годували, а ще змушували читати російські книжки.
Ми знаємо тільки, що у них є прогулянка на свіжому повітрі, що годують їх не дуже, Це тільки якісь каші, якісь супи, хліб. Йому, як пенсіонери, дають трішки більше хліба. Знаємо, що є доступ до книжок. Звісно, ці книжки російської мови, але беруть, бо, напевно, їм там не дуже, щоб хоч якось відволіктися, то щось читають. А деякі казали, що навіть обов'язково треба брати. Читаєш, не читаєш, потім повертаєш. Казали, що забирають на допити, але не було такого, що вони бачили, що його били. Або він там прийшов з якимось синцями.
Звільнені полонені також розповіли Гані, що ще у дві тисячі двадцять другому році Миколаєнка планували обміняти, але він відмовився. Замість себе попросив звільнити тяжкохворого співкамерника, в якого була гангрена ноги. Володимир розумів, що той може не витримати умов полону й просто не вижити. Після цього російська сторона більше не включала Миколаєнка до списків на обмін, і він провів у неволі ще майже три роки. При цьому досі не зрозуміло, на яких підставах росіяни взагалі затримали Миколаєнка. Жодних офіційних обвинувачень йому не висували, як і вироку. Нічого не було. Але головне те, що зрештою його таки вдалося вирвати з російського полону. А які емоції у вас викликала історія незламного українця Володимира Миколаєнка? Пишіть в коментарях. Кім Чен Ин нагородив злочинців, які воювали на боці Росії проти України. Під звуки революційних маршів північнокорейський диктатор вручив медальки своїм воякам. Усе з пафосом, червоними прапорами та заплаканими дітьми для ідеальної картинки. Що відомо про театралізоване дійство в Пхеньяні? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Лідер ка ен де ер Кім Чен Ин влаштував урочисту церемонію нагородження для своїх військових, які воювали на боці російських окупантів. За словами диктатора, дії армії ка ен де ер у Курській області, цитую, закріпили за нею репутацію найсильнішої у світі й навіть привели до якоїсь там перемоги.
Наша армія героїчна, тому що вона створена із синів і дочок героїчного народу. Наша армія без залишку показала свою відмінну рису. Такий результат закріпив за нею назву і популярність як найсильнішої у світі армії і дав усім чітке уявлення. Нині наша армія робить свою і потрібну справу. І надалі це буде так.
Після вручення медальок почалося справжнє шоу. На сцену вийшли артисти, які зі скорботою заспівали пісні про родину мать. Лунали революційні марші, говорили про якісь легендарні подвиги та незламний героїчний порив, який, певно, проявлявся в тому, як вправно солдати Кіма носили російські сухпайки.
Усе це, звісно, під чітким наглядом вождя, на тлі червоних прапорів і під звуки фанфар. Військові та їхні родини сиділи зі зразково щасливим виразом обличчя. І, мабуть, пояснили, що аплодувати треба з душею, не інакше. Після всього цього параду Кім Чен Ин перейшов до зворушливої частини – покладання квітів. На сцені встановили стелу з фотографіями сто одного загиблого на Курщині солдата ка ен де ер. Кім з сумним обличчям обіймав заплаканих дітей. Звісно, на камери, бо ж як інакше. Один із них навіть обійняв самого вождя. Це, мабуть, увійде в підручники як найвищий прояв прихильності режиму. Офіційно ка ен де ер про свої втрати мовчить, як риба. Але британська розвідка раніше повідомляла, що в боях на боці Росії загинуло щонайменше шість тисяч північнокорейських військових. Виходить, фотографії на сцені – це лише короткий анонс. А не так давно, на початку липня, Північна Корея влаштувала ще одне показове шоу. Тоді вперше публічно прощались із ліквідованими на Курщині солдатами. Тіла героїчно доставили на батьківщину, і їх, звісно ж, особисто зустрічав сам Кім Чен Ин. Було все як за методичкою. Трагічна музика, пісні про так звану ес ве о у виконанні північнокорейських і російських співаків, і Кім, який заливався слізьми. На цьому, схоже, експорт солдатів не закінчується. За даними західних ЗМІ, Північна Корея вже готує чергову партію м'яса для російських окопів. Кажуть, нових солдатів можуть відправити вже цього місяця. Нагадаю, перших північнокорейських вояків Кім направив до Росії ще у жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Загалом надав Путіну щонайменше одинадцять тисяч солдатів. Така собі дружба народів або ж диктаторів. І тут цікаво, з якою метою, власне, ка ен де ер влаштовує цю показуху. Що це? Справжня скорбота чи просто ще один епізод великого серіалу під назвою «Кім Чен Ин і його велика армія»? І на вашу думку, скільки ще солдатів готовий покласти їхній режим? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.